Володар Кубку Миколаїв сьогодні буде намагатися десь цей трофей захистити. Виконувати стандарт. Ось цього подача до воротарського навіть майданчику. Там головою скидає Іван Федина. Виконує цей штрафний. Ось цього подача на ближню. Цюбка пробиває навіть. Теж звертайте увагу, я думаю, помиляється зараз миколаївці. Слоневський на Деду. Деда Ярослав. Ось до штрафного майданчику. Мізерник пробиває по воротах. Ось він перший небезпечний момент, перший витіших гравців, тобто загалом, і який вже кілька років перебуває десь в хорошому такому тонусі. Це ще починаючи від Рави Руської, потім Куликова, потім він зараз передача на Деду якраз від Мізерника, Пазеняк, то грубо гра від Пазеняка. І ні, ось таке рішення від Романа Блавацького. Ну, він бачив цей епізод. І жовта картка для Славецького. І дуже небезпечний стандарт зараз для команди «Гірник Новоя». Тож, друзі, дивимося. Деда пробиває на силу, влучає зараз у гравця Миколаєва, схоже, Артемович. Аут для команди «Гірник Новояворівськ». Пазеняк до штрафного майданчику вербний головою пробиває, небезпечно, але... Якщо говорити про перебудови, я їх вам назвав, які зараз відбуваються. Ну, важливо, бачимо, що Дзюрах відновився до цього поєдинку, він може допомогти команді, ось він зараз з м'ячем. Для Дмуховського, звичайно, це колосально інша позиція, йому доводиться на ній грати. Качур може пробивати по воротах. Гол! 1-0, 1-0! Макс Качур! Який м'яч він забиває? Прекрасний! Качур дуже заслужив на цей м'яч, я вам так скажу. Не безпосередньо в сьогоднішньому навіть поєдинку. Збройним силам України. Хто б насправді за кого не вболівав, хтось за «Гірник Новояворівськ», хтось за Миколаїв, хтось за інші колективи, але у нас є Збройні сили України, це основна команда. Скоріше за все, готується звідси все-таки подавати. І це удар навіть у ближнього. Добивання зараз від Дзюраха, ще гострота. Слоневський, Мізерник. Кривається Ямборко. Ямборко з м'ячем може піти в обіграш зараз проти Заваляка. Йде в обіграш, падіння. І це зараз фол. Так, це симуляція від Ямборка, і це жовта картка для... Лише одну зміну знаємо, що Славецький ще в першому таймі його змінили. І замість нього вийшов Дзюрах, потім трошки так перебудувалися.
І зараз Юрій Пазеняк, 11, Ярослав Деда, 59, Дмитро Кондра, головний тренер команди «Гірник Новояворівськ». Небезпечний момент зараз біля воріт. Якраз Миколаєва хороша подача. Ось зараз удар по воротах. Слоневський Бурмас рятує свою команду. 7-й. Деревецький Дмитро, 30-й. Криницький Олег, 24-й і Назар Цюбка, номер 29-й. Ну і Славецького знаємо, що він покинув поле. Це пенальті! Пенальті у ворота Миколаєва назначає зараз Роман Блавацький, там Коваль. Якраз діаметрального продовження. Ось. Пробиває зараз Слоневський 1-1. Впевнено. Пробиває просто, довго не думаючи. І рахунок зустрічі в нас зрівняно. Ну ось так, друзі. Зустрічає одразу ж Верний, Коваль на Цюбку віддає, але тут Брода. Ну читають теж Брода і Рабовський. Більш-менш вони дають теж раду з Цюбкою. Ось Федина на лівому фланзі, Федина вже в штрафному майданчику виконує подачу на Цюбку, Цюбка головою заслабко пробиває. Ось він Цюбки був не наскільки сильним і тому в нас рахунок залишається без зміни. Ось він епізод, знову Цюбка головою забігає. Додайте до цього ще зараз продовжу після оцього удару. Удар. Так, цікавий дуже якраз момент. Зараз ще раз продовжу, гляну до коментарів після оцієї атаки команди «Гірник». Простріл! Гірник забиває! І це Деда забиває! Ямборко прострілив Деда на дальній! 2-1, Гірник попереду! Оце так! Гірник Новояворівськ нас виходить вперед. Хто б міг подумати? Ну, але все ж, хто зміг подумати? Це кубковий матч. Дивимося. Позиції лівого вінгера. Якраз де діяв і Пазеняк. Цюбка, Цюбка, простріл! Там немає нікого. Там дуже точно подобається коментар «Дедик, ти молодець» від Іри Бойко, від його шанувальниці, так, однієї з основних, я переконаний. Тим часом зараз ось переведення на Ямборка. Ямборко передача на Деду. Деда, чи зупинив він м'яча? Він пробиває! Це фантастика, друзі! Деда забиває третій м'яч Гірника. Ямборко пас на Деду. Деда просто робить чудеса зараз. Просто Гірник Новояворівськ все перевертає з ніг на голову. Гірник Новояворівськ попереду з рахунком 3-1. Це дуже насправді крутий момент. Я не знаю насправді.
Коваль зараз виконує кутовий. Ось його подача на дальню стійку. Небезпечно. Головою зараз пробиває зараз. Фульмес. Фульмес. На Деду. Деда, подивіться, як він іде в обіграш. Мізерник. Слоневський. Ямборко. Мізерник сам там Фульмес! Фульмес пробиває, перекладина! Ну що, навіть зараз епізод, все розіграно просто як по нотах. Миколаєва є проблеми в обороні і вони помітні дуже. Деда головою пробиває близькі до того, щоб здобувати і Кубок області. Деда до штрафного майданчику. Ямборко скидає на Мізерника. Мізерник. Кривається Слоневський, не отримує м'яч Слоневський. Фульмес довго. Брода все-таки пробиває Бурмас на місці. Подивіться. Гірника. Ось вона подача. Небезпечно у воротарському там майданчику. Подивіться, боротьба. Бурмас м'яча. Це правда. Дзюрах м'яча зупиняє, але тут Яворський. Як же ж він поборовся? Яворський! Прокидає одразу трьох гравців. Сам іде Зиновій. Простріл! І там ледь м'яча у власні ворота. Коваль розбігається. Пробиває на силу. Хороший удар! Там перекладину м'яч зачіпився, друзі, за виконанням цього стандарту. Коваль його виконує. Подача. Деревець зараз пробиває. Заваляк не пробиває в цьому епізоді. Качур, ще одна подача, Цюбка головою, але мудра. І точно Новояворівськ довго буде святкувати, якщо все таки завершиться. В нас якраз пік по переглядах, я б так сказав. Дуже багато людей дивиться трансляцію. Тим часом пробиває зараз. Ситуація вже в другому таймі. Коваль! І тут не влучає. І все, друзі, Гірник Новояворівськ здобуває Кубок області. Гірник Новояворівськ, володар Кубка області 2024. Фантастичний результат, звичайно, для гірників. Просто Новояворівськ тріумфує. Сьогодні, звичайно ж, Гірник Новояворівськ феєрять. Звичайно ж, болівальники і гравці команди Гірник Новояворівськ ось підкидають Дмитра Кондру, наставника команди Гірник Новояворівськ. І це, звичайно ж, дуже колосальний такий успіх. Це команда Миколаїв, яка після тріумфу в Кубку області минулого року зараз поступилася в цей момент. Гірник Новояворівськ, володар Кубку області 2024 року. 2024, Гірник Новояворівськ, Кубок Гірника. Ну і зараз несамовиті класні такі емоції від новояворівців.